Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу відзняти відео, підібрати весняні аромати. Перебирала я вже свої флакончики, потепліло у нас так доволі. Весна прийшла так якось різко і неочікувано швидко так потепліло. Вже зараз сонячні такі дні, погода яскрава, тепла. Сьогодні у нас доволі таки вітряно, але, в принципі, не дуже холодно, тому настрій вже такий весняний-весняний, і захотілося мені поміняти свій парфумерний гардероб, поміняти свої ароматики, взяти щось більш весняне, щось квіткове, щось таке вже під весняний настрій. І вирішила я ароматики свої всі відставити вже такі теплі зимові і щось таке взяти вже на весну свіжіше, квітковіше і те, що мені більш так нагадує весну, більш так якось асоціюється з весною, і покажу, що я підібрала. Спочатку відібрала одні, потім ще там передивлялася деякі флакончики, і той такий гарний, і той хочеться, і той. <laughs> І знову я ще одненьке, ще одненьке, і ну, трохи так набрала, звісно ж, я їх добряче. Дещо є із новеньких, які я хочу цієї весни тільки буду якби носити вперше, буду з ними знайомитись, буду їх розношувати, і, а дещо вже таке доволі таке знайоме, доволі таке подобається, і те, що дійсно асоціюється з весною. З весною в мене асоціюється ароматик Трізель. Ношу його ранньою весною і можу ще носити восени, коли ще не так холодно, коли ще, коли ще немає таких морозів, коли така вітряна погода, можу ще восени носити. І, звісно ж, весною. Він такий квітковий, приємний, шлейфовий доволі таки, на вітрові гарно він грає, гарно шлейфить і доволі таки стійкий ароматик. Використала вже, ну так, немало доволі при такій колекції, але ароматик класний і буду носити на таку якусь прохолоднішу погоду, буду носити з задоволенням. Далі ще один раритетик від Avon. Взяла Life, Life Color. Ніжний такий, ніжний, квітковий, я його носила і можу носити і весною, вже такою теплою весною, і влітку я його носила, він абсолютно таке не душить, ніжні такі квіти, він зараз доволі таки настоявся, був він спочатку, тільки я його отримала, він був такий, був такий легкий, ніжний, квітковий, ледь-ледь такий уловимий. Зараз він вже трішечки постояв, ну, він вже такий аромат доволі таки, ну, давно він у мене.
І зараз він відстоявся, він такий став насиченіший, він став такий, ну, помітніший, густіший якийсь такий і яскравіший такий аромат, але все-таки приємний і подобається мені цей дизайн, подобається сам флакон. Аромат, флакон, точніше, яскравий, червоний, але аромат такий ніжний, квітковий, приємний, тому буду носити з задоволенням. Ще один аромат весна, квіти. Також уже, здається, і знятий, десь я його не бачу в каталогах, аромат Онтерія від Фармасі. Теж такий квітковий, весняний, деколи хочеться, деколи таку, на таку прохолодну вітряну погоду він доволі таки також квітковий, насичений, яскравий, чимось нагадує мені Incandessence, але той перший ще раніше, який тільки-тільки виходив. Тому він зараз на, на весну, думаю, буде те, що треба. Далі, наступний. Вирішила лишити на весну цю трояндочку. Захотіла, стояв він в мене взимку, тільки прийшов, я його так декілька разів пробувала, але ще хочеться спробувати його весною, на вітряну погоду, на вітерець, на таку сонячну погоду, на теплішу погоду. Тут троянда, також такий доволі трояндовий, квітковий, ніжний, пудровий злегка, приємний цей ароматик, тому хочу, лишила його, хочу ще його спробувати весною, коли тепліша погода і коли сонячна така. Далі покажу щось на теплішу також погоду. Лишила так на туалетному столику ось цю помадку від Armand Basi. Це у нас Sand Kiss Pop Love. Якось так він називається. Свіженький доволі таки. Свіжий, приємний. Він може бути туди і на теплішу, і на квітень, і на травень. Такий він приємний, дівчачий, цікавий флакончик, така помадка. Тому взяла його поносити, розносити, познайомитися з ним ближче. І захотілося мені його спробувати. Далі квітковий, також красунчик такий, ніжний, приємний. Angel Schlesser, так називається, Essential. Це я брала тестер, приємний такий. У мене цей аромат дуже любить колега, вона його носить. Він такий прозорий, такий якийсь він легкий, такий ніжний, ну, ну такий приємний, приємний, класний аромат. Взяла його поносити, любить мене його колега, і вона його носить, на ній він так звучить, він ніби такий делікатний, ніжний, але водночас такий дуже приємний, дуже він на ній гарно Розкривається класний ароматик. Буду також носити на теплу погоду з задоволенням. Далі, що покажу, також уже на, на теплішу таку погоду взяла ось цей красунчик від Givenchy Rituart Bella, чи Rituart, Rituart Bella. Це у нас аналог на Trussardi Donna. Свіжий, приємний, такий якийсь яскравий, взривний. Деколи, коли така вже тепліша-тепліша погода, деколи хочеться чогось і такого. Приємний, дуже мені подобається аромат Trussardi Donna, дуже б я його собі хотіла, поки що от є такі от репліки, але сам ароматик теж дуже б хотіла мати. Далі ще покажу ароматик красунчик від Oriflame, Miss Giordani Floral. Це в мене ще до оновлення, чи це ще в старому дизайні, попередній. Не знаю, чого вони його, він тільки, в принципі, недавно вийшов, зараз вийшов з такими якимись рожевими літерами, здається, тут написано, у мене ще такі золотисті. В принципі, новенький ароматик, чого вони приємний, квітковий, також такий доволі, я думаю, буде стійкий, густий такий він, дуже смачний і така якась солодкуватість в ньому є. У мене його дівчатка вже брали, розпробували, сподобався він їм, і я один такий лишила також собі. З задоволенням буду носити, мені здається, на весну він буде те, що треба. Далі покажу ще ось такий ароматик. Також я його не так давно, можливо, з місяць тому купувала в щодня, здається. Це у нас аналог на Armand Basi in, in Red, так здається. Також такий квітковий, легкий, приємний на весну, приємний такий ароматик. Також, думаю, буде, буде доволі таки на весну те, що треба. Яскравий такий флакончик, червоненький. Хочу поносити і його познайомитись. Далі ось такий мій красунчик останній, який я купувала у щодня від бренду La Rive. Vintage Flowers. Це у нас той, що аналог на Gucci Giorgio's Gardenia, якось так називається, квітковий, також такий весняний, квіти, але такий він з якоюсь такою і квіти, і якась така терпкість, якась в ньому, ну, якась така і трішечки в ретро, але приємний досить ароматик, дуже мені він подобається і хочу його поносити, хочу його розносити, познайомитися з ним ближче і весною так ним насолодитися. Сьогодні я одягала ось такий, сьогодні ходила на роботу вже перший день і одягала ось такий також від La Rive Харизма. Це у нас йде аналогом на Prada Prada Paradox забула, вилетіло з голови, Prada Paradox, це на, на той аромат є аналог, репліка, класний також, він доволі таки стійкий. Відчувала його, зараз він якийсь такий квітково-солоденький, фруктовість якась така є в ньому. Смачний, приємний, класний, дуже, дуже-дуже класний аромат. Тут, здається, груша, здається, груша в ньому. Приємний такий, от якийсь він мені такий притягуючий якийсь аромат, доволі таки також класний і доволі стійкий. Я його вранці як нанесла, я оце вже йшла додому і на шарфі, ось так на, на верхньому одязі, він все рівно грає, він на вітру, сьогодні так вітряно, і він от просто так навколо мене крутиться, я його відчуваю, він є на одязі, він доволі таки стійкий. Класний ароматик, буду також носити з задоволенням. Далі ще один, також вже знятий, Always, рожевий. Дивіться, як він в мене потемнів, як він настоявся, вже він такий доволі в мене давненько. Спочатку якось він для мене був важкий. Як тільки він прийшов, відколи я його тільки замовила, якийсь такий був він мені важкий, якось я його відставила, не носила. Потім ця троянда, він трояндовий, також квітковий, весняний. Ця троянда гарно так розкривається, доволі таки стійкий. Зараз от його вже зняли, цей ароматик. Шкода, звісно, ароматик класний. Подобається мені дуже і просто неймовірний аромат, класний, класний, люблю. І сподобався. Якось так спочатку не зайшов, а потім і досить таки полюбила. І зелений такий маю, і цей, і носила, використовувала. Він доволі стійкий, квітковий, ніжний. Шкода, що зняли, того що ароматик дійсно, дійсно класний. Кажуть, що зараз теперішня новиночка в лінійці Т Т А на нього, але мені вони абсолютно різні, не знаю, мені той ароматик взагалі з цим не схожий. Про цей ароматик я говорю, абсолютно вони мені не схожі. Так, тут теж є троянда, тут також є квітковість, але цей мені трояндочка, але, можливо, цей вже настоявся, можливо, він такий вже відстоявся. Тут, в Радіансі, він фруктовий, солоденький, ніжний такий, приємний. Always порівняно з ним уже такий серйозніший, якась така в ньому серйозність, серйозність, якась така навіть терпкуватість є, якась така, ну, такий він якийсь як сказати, серйозніший, ніж цей. Цей такий більш м'якший, приємніший, ніжніший, фруктовіший. А, ну, не знаю, троянда є і там, і там, але от тут вона обіграна фруктами, а там така важкість, якась важкіший, такий серйозніший аромат, але цей також лишила, поставила, хочу також його носити і хочу також з ним знайомитися, того що ще так, ну, кілька разів так нанесла, буквально тільки аби потестити. Хочу все-таки розносити. Також ароматик весна, ароматик конвалія, квіти, також приємний такий. Купувала ще його, коли не була зареєстрована компанією, просто от мені хотілося спробувати, як же ж, я взагалі з ним була не знайома, купувала так в, в дівчинки-представника, просто ось так всліпу замовила, і він прийшов весняний, квітковий, приємний і гарно так звучить, і доволі таки стійкий також ароматик. Класний, також буду на таку вітряну погоду, на весну, такі, таку ранню-ранню буду також носити. Далі наступний ароматик ось такий беру, приїжджав мені від Оксаночки, флюрет. Також буду носити, він мені квітковий. І чимось так здалека, можливо, не, не сто відсотків, але чимось він мені нагадує Зіслав від Avon. От щось в них тільки Зіслав, от вчора я їх порівнювала, ну, Зіслав він якийсь такий яскравіший, якийсь він такий, цей такий більш приглушений, якийсь такий легший і такий, а, ну, щось є, така квітковість, от якась така нотка схожа в них є. І Зіслав також дуже класний, також його весною люблю, і, і влітку я його можу носити, він такий приємний. Взяла і його, і взяла флорет, також хочу поносити і розносити. Приїжджав мені від Оксаночки для знайомства, я не пробувала, це в мене один єдиний аромат, не пробувала, не було якось в мене можливості раніше з ароматами цими познайомитись. Ось цей у мене є, і, в принципі, ароматик на весну приємний і буду носити. Далі красунчик ще один від Oriflame, Eclat Amour. Сподобався мені дуже. Приємний, квітковий, легкий, якась така і фруктовість тут є. Класний ароматик, дуже він мені сподобався. Я його навіть, здається, задублила. Є десь в мене, здається, ще один. Цей мені сподобався більше, ніж, е, е, як він називається, цей, що з шампанським Intensity, чи як він там називається, забула. Е, чи як він називається, боже, вилетіло з голови. Ну, коротше кажучи, цей сподобався більше, той з шампанським якось він мені Festivity, о, згадала, Festivity, так, здається, називається. Цей мені на весну класний. Той, той мені менш сподобався, цей мені якийсь більш квітковий, ніжний, такий, ну, класний, дуже мені сподобався, зайшов. Далі, ще ось один такий красунчик. Також беру, це від бренду Malva.
Це аналог на Екла від Lanvin. Квітковий, якийсь такий приємний, ніжний, легкий, якийсь такий прозор, прозорий, акварельний, навіть якийсь такий зелений. Ну, класний такий також ароматик, я його на весну хочу, хочу розносити, хочу спробувати і познайомитись, того що так купила і відставила, так не, не носила. Ждала якогось такого тепла вже і хочу з ним познайомитись ближче, з цим ароматиком. Такі кубики, бачите, дизайн подібний. Далі, що ще беру? Багато так, багато нагребла, але буду десь якось я їх так групами групувати і буду так собі ставити щось на туалетний столик, щось буду е, забирати, буду міняти. Ще беру Volare Tender, ось таку беру трояндочку. Троянди, квіти, відчувається, що прийшла весна і захотілося, захотілося квітів, захотілося чогось такого легкого. Також приємна трояндочка, тут мені сподобався. Кажуть, що він зовсім не стійкий. Ну, в принципі, поновити, це ж не є проблема. Можна і поновити, можна і е, повторити, це, я думаю, не проблема. Гарна така трояндочка, одненька вона в мене з цієї лінійки, але взяла. Хочу також, щоб стояла під рукою. Ще один ароматик від компанії Farmasi, Sensational, десь у мене відлетіла одна буква, не знаю, загубилась. Тут також аромат з конвалією, квітковий такий, солодкувата квітковість, якась така приємна. Також буду носити, буду на весну його також. Хочу спробувати весною. Деякі аромати були в мене і в холодну пору я користувалась, деякі взяла, дістала. Так, дістала ще Люсію. Чогось мені захотілося і її. Взяла. Приємний також такий, ніжний. У мене ще в такому оформленні з таким ковпачком, який раніше, раніше ще був. Я їх у дівчинки тоді брала. Спочатку взяла Елві, а потім взяла ще Люсію. Також в, ну, можна сказати, практично без затесту, без знайомства, але не жалкую. Класний ароматик, подобається мені дуже. Ароматик приємний і хочу також його поносити. Ще взяла від Oriflame Eclat Mademoiselle. Яблучко, квіточки ніжність, такий пудровий злегка. Також, я думаю, зараз він буде на початок весни, буде якраз саме те, ніжний, такий квітковий і смачненький доволі такий ароматик. Хочу також і його поставити, і хай буде в мене під рукою, буду і його носити. Ще буквально сьогодні перебирала там ще флакончики, перетестувала, нагадувала. Ось цей мені такий якийсь здався, якийсь такий приємний, чогось мені його захотілося. Коли було тепло, то грушечку носила восени, теплою ще восени, коли вона тільки вийшла, я більш так грушечку носила, цей відставила. А зараз чогось так мені ось цей другий, чогось він мені такий яскравий здався і такий смачненький. І буквально останній вагон він заскочив, <laughs> взяла ще і його, і хочу ще, нехай буде з цим познайомитись, нехай буде і цей. І ще такою родзинкою на тортику, вишенькою, скажімо так, буде в мене ось цей красунчик, моя така хотілочка, який вже він смачний, ну який вже він класний. Він якийсь і свіжий, він і квітковий, він і солодкий, він, ну, він якийсь такий універсальний. Який же він смачнючий, просто неймовірний аромат. Дякую Наталочці, що мене з ним познайомила. Наталочко, привіт, якщо будеш мене дивитися. Присилала мені відливантик, я просто в нього закохалась в цей аромат, і відразу він мені в хотілочки попав і не давав спокою, поки аж не купила. Поки не купила, не, не вгомонилася. Захотіла і все, от просто я тим відливантиком користувалася, наскільки він класний, наскільки він стійкий, наскільки він грає, він розкривається, він і шлейфить, і міняється, він такий якийсь багатогранний, і солодкий, і свіжий, і зелень. Класний, класний, класний. Він, мені здається, в будь-яку пору буде класний і, і в теплу, і буду пробувати. Буду пробувати зараз весною. Взимку якось я його відставила, чекала якогось тепла, чекала якогось такого настрою. Ну, взимку більш така якась до всього апатія, і якось не хотілося. А от зараз, коли настрій трішки, хоча б трішечки від погоди, від тепла, якось так уже погода, природа прокидається, і хочеться чогось такого якогось смачненького, хочеться якогось позитиву, настрій, який з'являється. Тому треба собі його ось такими красунчиками піднімати і носити з задоволенням. Ось такі ароматики я дістала. Квіти, троянди, конвалії, все, що хочеш, тут є. І фрукти, і полуничка, і яблучко, і, і, і різні, різні, різні аромати на будь-який смак, і на будь-яку погоду, і цитруси тут також є. Що хочеш, різні аромати, різні флакони, і вибір, як завжди, є. Буду користуватись, буду носити весною з задоволенням. Буду якось їх групками, групками так групувати і ставити потрохи, щоб були в користуванні всі, того що в кожен з них по-своєму це Любов, любов, і кожен смачний, просто через те, що їх багато, не всіма встигаєш просто користуватись, чогось буває, причепишся до якогось одного, остальні якось стоять, а от хочеться все ж таки якось давати їм всім вигулятись, давати всім пограти, пошлейфити. Треба носити їх всі по черзі і сподіваюся, що буде натхнення, буде настрій і буде якесь бажання їх носити, вигулювати, і нехай вони піднімають настрій, кожен по-своєму. Пишіть, що з цього є у вас, які ароматики, можливо, у нас співпадають на весну, які не співпадають, що вам з цього подобається, що не дуже. Також буде цікаво почитати, можливо, щось ви порекомендуєте, що є у ваших таких весняних ароматиках, флакончиках, щось таке. Звісно, це не всі, є ще багато і інших, і, можливо, туди далі на вже теплішу весну, вже туди на травень, можливо, щось буду міняти, щось буду брати інше, щось буду брати, можливо, щось захочеться інакшого, але поки що, поки на початок весни, поки що потягнулася рука до цих флаконів і поки що відібрала ці. Буду носити, буду з задоволенням користуватись. Такими ароматиками я буду користуватись навесні. Весна ще попереду, хоча дні швидко так біжать, от вже майже половина березня збігла. Всім дякую за увагу і до зустрічі на моєму каналі. Бувайте!